Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Злодійський російський удар модифікованими авіабомбами по житлових кварталах Харкова вже призвів до численних людських жертв. На даний момент стало відомо про смерть п'яти громадян, серед яких є і чотирнадцятирічна дівчина. сорок сім осіб поранені після цього потрапляння бомби у житловий будинок. І таким чином ми усвідомлюємо, що кількість жертв цього злодійського удару буде зростати. Навіть на тлі багатостраждальності Харкова цей російський злочин виглядає винятковим і нагадує, що російське керівництво не зупиняється перед жодним рівнем жорстокості тільки для того, щоб залякати українців і нагадати про свої можливості, принаймні у районах, які мають кордон із Російською Федерацією. Багато хто після кожного путінського злочину говорить про його немотивованість. Я якраз вважаю, що про немотивовану жорстокість Путіна говорити не варто. Тут, як у кожного досвідченого маніяка, злочин має свої мотиви. Путін чітко усвідомлює, що він робить, і віддає відповідні накази своїм генералам. Путін насамперед дійсно бажає залякати українців. Його ідея примусити українців до капітуляції. Він хотів би, щоб українці були впевнені, тільки капітуляція перед Росією, тільки погодження із тими умовами, ультиматумом, який Путін висуває Україні останні роки, можуть дозволити їм жити без жаху, бути вбитими у своїх квартирах внаслідок бомбардування. Путін бажає зменшити кількість українців. Я взагалі впевнений, що ці дії російської армії мають на меті ще й очевидний демографічний мотив. Росії Путіна незатишно сусідити із великою європейською державою, яка колись була частиною Російської імперії і Радянського Союзу. Росію Путіна лякає успіх цієї держави, те, що її громадяни продемонстрували і світу, і самим росіянам альтернативну можливість розвитку, шлях до цивілізованого світу в той час, як сама Росія, колишній центр цієї імперії, все глибше і глибше занурюється у темряву.
І таким чином, чим менше людей буде жити на території цієї сусідньої країни, навіть якщо росіянам не вдасться повністю її захопити, тим краще для Путіна. Російські можновладці вже не вперше вдаються до таких жахливих дій. Оця демографічна війна з Україною, вона перетинає всю українську історію з часів, можна сказати, Переяславської ради. Царські війська вирізали цілі українські міста, і імперія проводила політику маргіналізації українства і заселення великих міст Російської імперії населенням з різних регіонів тодішньої держави, тільки щоб розмити український національний і цивілізаційний вплив на території, етнічні території українського народу. Згодом війна проти Української Народної Республіки і Голодомор, і сталінські репресії. Це також була справжня демографічна бомба під українство, якщо ще й згадати кількість жертв серед населення України в часи Другої світової війни і на фронті, і серед цивільного населення. Ну і це не просто винищення населення. Досить часто, як під час Голодомору, свідоме. Це ще й заміна населення України населенням з інших регіонів Російської імперії і Радянського Союзу, насамперед, звичайно ж, самої Російської Федерації. І зараз ми бачимо практично ті ж самі результати. Путін сподівається, що його жорстокі дії проти українців примусять їх залишати свої домівки, примусять їх рятуватися від цієї жорстокої війни у інших країнах. І дійсно вже мільйони людей змушені були залишити свої домівки під час першого етапу Великої війни Росії проти України. І затягуючи війну, Путін сподівається, що ці люди більше ніколи не повернуться додому. Хай навіть йому не вдасться захопити всю територію України. Хай навіть йому не вдасться втілити в життя свій маразматичний проект так званої Новоросії. Хай навіть його війська не демонструють своєї ефективності на фронті. Хай навіть тепер йому доводиться думати про те, як звільнити від українських військ ті райони Курської області, які знаходяться під контролем Зе Се У. Але Україна з великої держави з точки зору кількості населення перетворюється на маленьку. І це те, що тішить Путіна як людину, що виконувала свої бажання і втілювала в життя ту шовіністичну ідею, яка завжди визначала стосунки між Москвою і Києвом упродовж останніх сторіч. І от тепер ці злодійські удари по Харкову. Велике місто поруч із російським кордоном. І як бачимо, можна з одного боку розповідати міфи про те, що Харків – це русский город, а з іншого боку знищувати той самий Харків, стріляти бомбами просто по центру цього міста. Модифіковані бомби використовувати для того, щоб знищувати житлові квартали. Все це, звичайно, жахлива ситуація, про яку ніколи не можна забувати. І ця ситуація ще раз доводить, що Україна веде війну із справжніми військовими злочинцями, із людьми, які насамперед готові воювати з цивільним населенням, а не з армією, для яких важливою задачею є залякування цього цивільного населення, які не бояться людських жертв у житлових кварталах і готові потім цинічно розповідати, що не мають ніякого відношення до того, що відбувається, тому що це все сама українська система протиповітряної оборони, вигадка, як вони говорили у випадку із Бучею, яка була спеціально сфальсифікована, щоб скомпрометувати чесний образ російської армії. А насправді ці люди готові до злочинів і вбивств. І, ба більше, вважають ці злочини і вбивства прекрасною можливістю виконувати свій план по знищенню України. Деякі в Росії завжди люблять афоризм про те, що війна – це продовження політики. Для росіян, для росіян не тільки війна – продовження політики. Для росіян злочини, вбивства, зґвалтування, грабіжництво, бомбардування мирних міст – це теж продовження політики. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Перемоги і миру вам. Хай щастить!